Зробив звичайну, залив водою. Собі щас сирочок, котлетки підрізаю, туди все закидаю. І ждемо. Отак це вийшло. Закидаємо все сюди. Котлеточки, сирок. І зараз побачимо, що з цього вийде. Заливаємо водичкою. Тарілка мала. Я люблю, щоб було ріденьке. Якщо чесно, я роблю це перший раз. Я ніколи ще такого не робив. Побачимо, що вийде з цього. Поки робив бутерброди, вона вже вперла всю мівіну.
А я казала, що
Романтичну вечерю. Галя, я ж навіть не засняв, я хотів сфоткати, як я зробив.
я зараз.
Собі отаке наколотив, наче все, що було, все, що було в холодильнику.
Надо предупреждати було. Ну, то що за?
Не знаю, ще яке, звісно, на смак воно. Сирок, котлета, грибна мівіна. Ну таке. Не можу сказати, що це щось, щось вау. Звичайно, мені здається, вкусніше.
То я тебе просила, нічого мені не колотив.
Але так буду і мучитися.